Поїхали.
Всім привіт, з вами Мирослава та її мама. І сьогодні ми будемо гратися з Мілашкою е, в лабіринті.
Ось такий лабіринт Мирослава збудувала. Ну, давай, почали. Що вона тут в тебе заходить туди, так? <laughs> І пересувається там?
Да.
Воно не зламається? Ні, точно.
Да.
Ух ти, там така дірочка. То ти ж видиш, мабуть, Мирося. О, і машинка, тут вона нібито катається. Ой, і драбинка, і вона ось так хоп. Все. До нових зустрічей!
До нових зустрічей. Пока!